Хто наступна жертва зрадників?
Ми ніколи не виженемо зрадницю.
Виженемо.
Що, сьогодні?
Так.
Я вже ні в чому не впевнений.
Олена — це зрадник.
Я на межі викриття.
Що відбувається? Що з тобою?
Мій голос буде проти Олени.
Ну блін, ну що за херня? Ну реально. Твої факти абсолютно розбиваються об все.
Скринька. Ця людина надряпала нецензурне слово на автівці своєї половинки.
Той, кого звільнять від кайдан першим, отримає щит.
Ти один з приречених, і сьогодні вночі тебе можуть кікнути.
То реально вони нас не знайдуть.
Це капець.
Що зроблять зараз зрадники? Вони сидять і просто споглядають, як ми бігаємо за твоїм хвостом.
Я хочу на руці.
Я нічого не соображаю. Мені здається, що ви ніхто нічого не соображаєте.
Це геніально.
А це означає, що ви сьогодні покидаєте гру.
Шукай та дивись шосту серію в розділі "Фільми".